Сутенер у погонах постане перед судом. У Кривому Розі правоохоронець та його спільники активно розвивали місцеву секс-індустрію. Нині зловмисники під вартою. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура. Подробиці нам повідомили в Державному бюро розслідувань.
У липні 23-го року правоохоронець пішов на лікарняний та на службу більше не виходив. Замість лікування вирішив заробити гроші на організації бізнесу з надання жінками інтимних послуг. Він підшукав двох цивільних помічників, після чого фігуранти почали вербувати місцевих жінок віком від 18 до 35 років для заняття проституцією. З кожною дівчиною правоохоронець особисто проводив співбесіди, лише після цього їх брали в штат працівників. Вартість послуг встановили на рівні 3-4,5 тисяч гривень за годину, а клієнтів для повій шукали через оголошення у соціальних мережах. Після узгодження всіх деталей правоохоронець на спеціально орендованому автомобілі розвозив дівчат по саунах та приватним будинкам, де на них вже чекали клієнти. Нерідко такі вояжі були у комендантську годину. Аби уникнути зайвих питань від патрульних або ж військових, правоохоронець прикривався своїм посвідченням. Також він відповідав і за безпеку своїх працівниць, чекаючи закінчення сеансу поблизу місць замовлення. Разом з інтимними послугами за додаткову 1 тисячу гривень у нього можна було придбати ще й дозу метамфетаміну. Дохід від протиправної діяльності становив 1,5 мільйона гривень на місяць. Під час одержання коштів чергового клієнта правоохоронці затримали фігурантів. У ході обшуків в них вилучено готівку, гаджети з листуванням та наркотики, а в телефоні правоохоронця ще й відео з дитячою порнографією. Наразі вже звільнений правоохоронець обвинувачується у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та в умисному зберіганні дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження. Двоє цивільних спільників обвинувачуються у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті психотропної речовини, вчиненому повторно. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.